Radio U A Chicago.
Сьогодні у блоці про вибори під час війни, гучні дипломатичні заяви та нові геополітичні формати, які готують США.
Традиційно розпочинаємо з України. Закінчилася тисяча триста дев'яносто друга доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Від початку дня сталося сто шістдесят п'ять бойових зіткнень. Російська армія завдала ракетного удару, здійснила двадцять сім авіанальотів, застосувала три ракетні та п'ятдесят вісім керованих авіабомб. Також зафіксовано понад дві тисячі атак дронами «Камікадзе» та понад три тисячі артилерійських обстрілів по позиціях захисників та населених пунктах.
У Києві заявляють, що столиця за три роки суттєво посилила систему безпеки і технічно може забезпечити виборчий процес, у тому числі завдяки мережі укриттів, частина яких має відеоспостереження та сучасні системи безпеки. Втім, у Центральній виборчій комісії нагадують, що для підготовки прозорих виборів потрібно щонайменше півроку. А ключова проблема – майже мільйон військових, які не можуть проголосувати без режиму припинення вогню. У Верховній Раді кажуть, що готові напрацювати необхідні документи, але рішення неможливе без гарантій безпеки від партнерів.
Джерела Т С Н повідомляють, Ес Бе У атакувала російську нафтовидобувну платформу в Каспії, зупинивши роботу понад двадцяти свердловин. За даними джерел, було щонайменше чотири влучання. Це перша атака України на енергетичну інфраструктуру Ер Еф саме в Каспійському регіоні.
Москва висуває США пропозиції щодо України. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що Кремль передав Вашингтону додаткові пропозиції про колективні гарантії безпеки. Росія знову вимагає, щоб Україна була позаблоковою, нейтральною та без'ядерною. Також Лавров пригрозив, що будь-які європейські миротворці в Україні автоматично стануть легітимною ціллю Ер Еф.
Трамп тисне на європейських лідерів щодо мирного плану. The Wall Street Journal повідомляє, що Дональд Трамп під час телефонних розмов із канцлером Німеччини Мерцем, президентом Франції Макроном і прем'єром Британії Стармером закликав їх натиснути на Зеленського, аби той прийняв запропонований США план врегулювання. У Білому домі підтверджують, Трампу набридли нескінченні зустрічі щодо України, і він хоче конкретних рішень, а не розмов.
Тим часом США розглядає створення нового глобального формату Core п'ять. За даними Політико, у Вашингтоні обговорюють створення нового клубу впливових світових гравців – США, Росії, Китаю, Індії та Японії. Ідея сформувати альтернативу джі сім з ширшими можливостями для дипломатії та контролю криз. Поки що ініціатива перебуває лише на робочому рівні.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора автодилерської «Автопарк Імпортс». Дякуємо за підтримку та віру у Радіо U A Chicago.
Це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о шостій пі ем.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.